Всім привіт! Рада вас бачити, друзі! Сьогодні буде влог, чи не влог, називайте як хочете. У мене в планах поїхати обрати нам новий посуд додому, а також нарешті, нарешті поділюсь із вами цікавими книжками по архітектурі і дизайну, що я раджу почитати, якщо ви цікавитесь цією темою, хочете працювати в цій сфері, хочете будувати, облаштовувати, або ви вже це робите, і мої рекомендації будуть вам корисні. Одним словом, все докупи, але спочатку про посуд. Справа в тім, що у нас з моїм чоловіком, коли ми з'їхались, встановилось таке правило. Ми не купуємо нічого на випадок, якщо прийдуть гості. Все тільки для нас і нічого зайвого. Ой, Міша взагалі, пам'ятаю, казав, що гостей в нашому домі не буде. <laughs> Смішний. Так от, довгий час це працювало. Два стільці, нерозкладний диван і так далі. Потім ми зрозуміли, що люди в домі – то частина нашого життя, бо у нас багато друзів і, в принципі, довелось якось переглянути ці правила, але до посуду ніяк не доходило. У нас завжди було дві тарілки, дві чашки, умовно, дві склянки і так далі. А на якісь застілля просто позичали посуду мами. Щось я робила нам з кераміки власноруч, але все-таки я зрозуміла, що посуд ліпити то не моє, і залишила цю затію. Коротше, я на днях прийняла вольове рішення затаритись посудом нормально і викинути ті старі подряпані тарілки, на які сумно вже дивитись, і брендовані чашки з мішаної роботи. Так що сьогодні їду шукати щастя і їду по новий посуд. Попередньо я подивилась, що є у Юску, моєму улюбленому English Home та навіть Сільпо, і мені особисто нічого не підійшло, тому поїхала в будівельний гіпермаркет. Самі догадайтесь, який, у нас їх 1,5. Я там добрих 1,5 години пролазила, але таке задоволення отримала. Я дуже люблю купувати щось для дому. От одяг мені важко обирати, а всякий там посуд, декор, домашній текстиль за вуха не відтягнеш. Ніколи не задумувалась, чому мені так важливо, щоб у мене вдома все було гарно і естетично. Але я точно знаю, що так було завжди, і ще з мого глибокого дитинства. Зараз облаштовувати свій дім і дома своїх замовників – це просто любов. І це моя професія, <laughs> що я можу сказати. Сказати, що я побачила тут в цьому магазині багато красивого посуду, я не можу. Тут таке місце, де треба щось вичепити. Ось цей скляний посуд, наприклад, просто б'є. Навіть той, що без квіточок. Я не знаю чому, але я дуже не люблю скляний посуд. Я знаю, що багато хто цінує його за практичність, але ні.
Одні тарілочки мені прям сильно сподобались, це ось такі от білі порцелянові блюда і миски для супу, але сподобались вони мені не просто так. У мене глаз намьотан, вони коштували доволі дорого, як виявилось, і купівля цілого набору не вписувалась в мій бюджет, на жаль. А купляти знову пару штук я не хотіла. І я не проти того, щоб посуд був різний, навпаки, мені подобається, що зараз всі відходять від так званих наборів, типу всі стільці обідні мають бути однакові, тумбочки по краям ліжка мають бути однакові, тарілки обов'язково комплект. Я навпаки підтримую різноманіття, мені це подобається, але я просто хотіла купити собі якусь основу однакового посуду, <laughs> якої у мене ніколи не було, бо отак мені захотілося. Знайшла в результаті ось такі красиві однотонні тарілочки, подобається унікальність глазурування кожної. І я набрала собі по 6 штук плоских і глибоких, ще чашки і стакани підібрала, коротше, зараз вдома все покажу. У себе в інстаграмі я вже показувала цей посуд і навіть рілс записала. Взагалі в інстаграмі я з'являюсь частіше, пощу сторіси і розповідаю багато про облаштування і дизайн, тому підписуйтесь, буду рада вас там бачити. Я дуже переживала, щоб цей посуд геть не розбився, коли я його вестиму. Але, на щастя, я вожу з собою в багажнику дуже багато пакувального матеріалу. Ну, якраз для таких випадків, тому що я дуже часто щось тащу додому і з дому, і взагалі дуже багато перевожу всяких речей, і часто це щось крихке. Тому я, можна сказати, завжди наготові. Також я абсолютно не знаю, як я донесла цю гору керамічного посуду сама в квартиру з парковки. Але в дві ходки все вийшло. Ось мої скарби. Тарілочки, бокали, верніше стакани, склянки, чашки, тарілочки для супа і домофон <laughs> новий. А це пес. Да? А це пес. Отож, що ми тут маємо? 6 великих плоских блюд і 6 глибоких тарілочок для пасти або салатів того ж кольору. Мені подобається, коли посуд великий, це зручно, менше їжі розсипається на стіл і соуси нікуди не бризкають. Салат можна спокійно перемішати у себе в тарілці і так далі. Єдине, що треба дивитися, щоб все гарно влазило в посудомийку, <laughs> тому що у мене вийшло прям зі скрипом.
Так як ці тарілки були не дуже дорогі, то я змогла купити ще менші, теж глибокі тарілочки для супа. Тільки подивіться, якого вони гарного небесно-блакитного кольору. Ну це прям взагалі. І такі самі я купила чашки 4 штуки. Це мало, але я планую купувати якісь сувенірні чашки з кераміки ручної роботи, тому купила таких простих тільки 4. Стакани ще взяла дуже легкі, невагомі, дуже гарної форми. Та схожої форми стакани для віскі 3 штучки з товстим дном.
Так, друзі, я зараз буду вам віщати в форматі говорящої голови про <laughs> книжки, які я читала. А взагалі я вам хочу ще похвалити своєю блузочкою. Подивіться, будь ласка, яка вона гарна. Які тут... Це просто рубашка, обожнюю такі літні рубашки, легенькі з катону. І тут такі маленькі сердечки дуже гарні. По-моєму, це супер, супер красиво. Дуже багато коментарів під моїм минулими відео було з проханням поділитись книжками, що я читала по дизайну та архітектурі, і які взагалі книжки я можу порадити. Я не знаю, чому я досі не зняла про це відео, <laughs> адже я нібито і постійно щось читаю. Але маю зізнати, що зараз я не так багато читаю саме книжок по своїй спеціальності, по дизайну, для роботи. Частіше це все ж таки перегляд якихось лекцій, огляди різноманітних просторів західних дизайнерів, я не знаю, статті, огляди виставок і так далі. Плюс більшість книжок по дизайну і архітектурі і облаштуванню простора, що можна побачити на поличках магазинів, це більше як настільна книжка, як дуже дорогий журнал. Типу погортати, порозглядати, ну і з того, що я у нас бачила, надихнутись, а не посібник там, як робити так, а як робити не треба. Да? Взагалі я би сказала так, що дизайн – це на 40% вивчення правил, може навіть менше, <laughs> законів ергономіки, композиції, там, колористики і так далі. А далі вже треба нашаровувати на це надивленість. Тобто спостерігати за іншими майстрами, спостерігати за мистецтвом, за ринком мистецтва. Ну, коротше, вже через призму своїх знань дивитися черпати щось із зовнішнього світу потрошку. Тому я поділюсь з вами сьогодні книжками, які сильно вплинули на мене у моєму розвитку і які відклались у мене тут і ось тут.
І перше, що я взагалі радила б всім, це вообще всім-всім, <laughs> це вивчати історію. Не буду зараз заглиблюватись, чому це важливо. Без розуміння досвіду людства дуже важко буде створити щось дійсно вартісне. І взагалі важко буде орієнтувати, що гарно, а що ні, що доречно, а що ні. В нашому випадку це історія мистецтв, історія дизайну і історія архітектури. Дуже багато книжок на цю тему, і вони достатньо вичерпні, тому що по історії мало чого можна додати від себе, вона яка є, такою її і передають. Тому будь-яка книжка у цьому напрямку стане вам у нагоді. Це може бути щось з купою тексту <laughs> або якісь більш з картинками, настільні книжки, як у мене. Єдине, що дивіться, щоб там переважно були саме фотографії, а графічних зображень було менше, ну, там, де це можливо. І щоб була не просто хронологія подій, а бажано, щоб було пояснення, хоча б коротеньке, чому почали робити так, а не так. От. Такі книжки приємно мати у себе на полиці, хоч вони і достатньо дорого коштують. Це просто щось, що в моменти творчого застою ти можеш взяти, погортати, зачепитись оком за якусь нову деталь, яка актуальна тобі саме зараз, і отримати порцію натхнення. Далі буде дуже серйозна і фундаментальна рекомендація. Це книга всім книгам книга. Це як анатомія Бамеса для художників, так і Нойферт і його будівельне проєктування для архітекторів і дизайнерів. <laughs> Да. Її у мене, на жаль, немає в фізичному екземплярі. Більшу частину мого архітектурного життя я не мала змоги фінансово купити <laughs> собі цю книжку в папері. Тому я ксерила, скрінила, качала із інтернету і так далі. Ця книжка час від часу редагується, бо будівельні норми змінюються, але загалом це реально як <laughs> біблія проєктування. Її має прочитати, на мою думку, кожен. І взагалі круто, коли вона просто лежить на столі, і ти туди підглядаєш час від часу, якщо да, працюєш в цій сфері, щось шукаєш, звіряєшся і так далі. Чи потрібна вона прямо аж так дизайнерам інтер'єрів? Я не знаю. Я би сказала більше так, аніж ні, але якщо ви займаєтесь виключно декоруванням, то, напевно, ні. Це вже вам вирішувати. Наступна книжка <laughs> називається «Кради як митець». Я думаю, ви всі про неї чули. Коли вона вийшла, вона була дуже популярна. Це було, напевно, років 7 назад, <laughs> я думаю. Популярна вона була, тому що вона була революційна, і це саме те, за що я її люблю, тому що вона змінила мої погляди на творчість. Отже, з назви зрозуміло, що в цьому світі нічого не з'являється з нічого, і всі наші ідеї, вони результат того, що ми побачили десь колись. Тобто всі наші ідейки ми трошки вкрали.
Ми завжди запозичуємо щось з того, що вже було зроблено до нас. Цей інструмент лише треба навчитись правильно використовувати. Про це і йдеться у цій книжці. Я реально її дуже раджу, особливо тим, хто наслухався зараз всяких рілсів в інстаграмі, як креативити без референсів і бла-бла-бла. Як? Не чекайте, що у вашій голові щось з'явиться геніальний якийсь шедевр просто ні звідки. Так не буває. Ніхто не обдарований настільки, тільки Бог може щось створити з нічого. От, тому дуже раджу почитати цю книжечку. Я не знаю, мені здається, у мене такі якісь няшні рекомендації. Так от, книжка, яка змінила мої погляди на побут, облаштування дома і затишок, і це маленька книга Хюгге. Вона дуже маленька, але дуже ємка. Вона колись познайомила мене зі скандинавським дизайном взагалі, дала найменування всьому, що я і так відчувала у себе всередині, але не могла сформулювати. Я і досі є <laughs> адептом їх філософії життя. Ця філософія диктує мені рішення в інтер'єрі для мене і для моїх клієнтів. Наступна книжка, це називається «Архітектура щастя». Я її не читала, але я дуже хочу. Це книжка, яку мені радили деякі мої колеги. Я гортала її в книгарні, вона є в українському перекладі. Я дуже раджу цю книжку собі і я раджу її вам. От. Далі супер книга, яку порівняно не так давно переклали на українську, якщо я не помиляюсь. Вона не так давно з'явилась у наших книгарнях, і це «Мистецтво затишку». Я радила її, напевно, всім і кожному. Я читала її у digital форматі, але хочу купити собі теж в папері. Це прекрасна книга для тих, хто тільки став на стежку облаштування свого дому, простору, хоче навчитись робити це грамотно, підійти до цього з розумом, або просто поліпшити свої знання у сфері. Вона така для всіх і така зрозуміла, і така доступна. На мою думку, це реально скарб. Я би сама хотіла колись щось подібне написати, якщо чесно, це реально 10 із 10. Беріть, не думайте. Ну і її, можна сказати, продовження. Я купила собі нещодавно, це посібник з меблювання, показувала вам його вже в себе в інстаграмі. Вже почитала декілька глав. Загалом, що в цій книжці, що в тій, що я тільки що говорила, «Мистецтво затишку», мені все плюс-мінус відомо, але тут все так структуровано, так гарно подана інформація, і я навіть знаходжу тут якісь інсайти час від часу для себе. Коротше, рекомендую. От і все, друзі, більше нічого вам сьогодні не розкажу. Насправді, книжок по дизайну і архітектурі у нас стало зараз з'являтись більше. Також дуже багато книжок з'являється по урбаністиці. Це зараз популярна тема, і я розумію, чому, бо у нас з цим є проблеми.
Коротше, їх зараз багато, але рекомендувати я можу реально тільки якісь речі, які... Ну, я от відповідаю за сферу дизайну інтер'єру, про неї я і можу говорити. Тому поки що це все, що реально мене там торкнуло, зачепило, і те, що я хочу порадити прочитати комусь. Будуть іще, буду ділитись з вами. Ось і все, друзі. А тепер давайте сходимо зі мною на виставку українського дизайну. Там якраз на вулиці дуже тепло і можливо, піде дощ. Але я все одно дуже хочу сходити на цю виставку і запрошую вас зі мною.
А у нас не так часто проходять якісь прикольні дизайн-виставки, і я намагаюсь бувати скрізь, але зараз прям дуже рада, що попала. Мені здається, сюди прийшов реально весь Київ. Але ж гляньте, яка тут краса. Чесно, я багато кого з майстрів бачила вперше і була дуже вражена. Ось, наприклад, гляньте на цей підлоговий світильник, цей абажур, вручну стягнутий в таку неохайну плісіровку. Ну як же це гарно. Взагалі, світильники мені сподобались тут чи не найбільше. І тільки кераміка у нас лишається на першому місці. На мою думку, у нас просто неймовірні керамісти в Україні. Від маленьких горняток і до височенних світильників. Не знаю, як я втрималась нічого тут не купити. Навіть маленької вазочки. <laughs> Це було дуже важко. Просто погляньте на ці скульптури. Зараз, до речі, дуже актуальні біологічні такі форми оздоблені, і як форми для меблів, як форми для декору, зверніть увагу на це. Вироби з дерева мені теж дуже сподобались, але... Та й меблі були прикольні, але, якщо чесно, мені здається, що дизайн меблів у нас трошки в масі своїй не дотягує. Є, звичайно, круті, але дуже мало поки що. Виробник декоративної штукатурки вручили мені квіточку, і я втомлена йду додому. Дуже натхненна і втомлена. А вам я дякую, що були зі мною. Обіймаю кожного, хто дивиться мій канал. Я дуже вдячна всім за коментарі, за підтримку, за ваші лайки, за ваші донати мені на карту. Я вже скоро зможу купити собі нову петличку, і мої відео будуть оздоблені кращим звуком. Тому дуже вам дякую всім за теплі слова. Коротше, я можу так ще 2 години говорити. Обіймаю кожного. Побачимось скоро. Бувайте. І я таки попала під дощ.
Я все це записувала з шумом. Це піпець. Записуємо все спочатку.